Міністерство закордонних справ Китаю спростувало інформацію про те, що представники КНР обговорюють можливість відправки своїх миротворців до України. Я хотів би підкреслити, що відповідна інформація повністю не відповідає дійсності, зазначив офіційний представник МЗС КНР Го Цзякунь. Пекін, за його словами, зосереджений на дипломатичних шляхах розв'язання конфлікту і продовжить співпрацювати з міжнародною спільнотою, щоб сприяти мирним переговорам. Варто зазначити, що Китай традиційно займає обережну позицію щодо війни в Україні, називаючи її конфліктом та уникаючи прямих звинувачень на адресу Росії. Раніше видання «Вельт» писало, що Пекін у Брюсселі начебто цікавиться, чи може Китай взяти участь у потенційній миротворчій місії в Україні після закінчення війни. Можлива присутність китайців у цій миротворчій місії могла би більше вплинути на країну-агресора Росію. Дипломатичні кола у Брюсселі заявили так, цитую: «Включення Китаю до коаліції охочих може потенційно посилити згоду РФ на присутність миротворчих військ в Україні. У будь-якому разі питання є делікатним». Як повідомлялося, українська влада вже має сформований список країн, готових відправити військові контингенти на територію нашої держави. Про це наприкінці минулого тижня повідомив речник українського МЗС Георгій Тихий. Дискусія про можливу відправку миротворчих військ перебуває на стадії опрацювання деталей імплементації і не лише оцінки такої можливості. Це питання активно обговорюється на рівні начальників генеральних штабів, зокрема щодо чисельності, локацій та формату участі. Країни в Європі та Азії задумалися про отримання власної ядерної зброї, вважаючи Сполучені Штати Америки ненадійним союзником, пише про це Financial Times. Політика президента США Дональда Трампа може призвести до того, що кількість ядерних держав у світі зросте до 25. 35-й президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді, якого переслідувала думка про спіральну гонку ядерних озброєнь по всьому світу, ініціював у 1960-х роках переговори про те, що згодом стало договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Стримування ґрунтувалося на тому, що Сполучені Штати розширювали свою ядерну парасольку, переконуючи союзників, що їм необхідно розробляти власну ядерну зброю. Зараз, за часів Дональда Трампа, ця впевненість ще ніколи не була такою слабкою, вважають журналісти. Однак, як зазначає Financial Times, зближення Трампа з Москвою і різка зневага до НАТО змусили такі країни, як Німеччину, Польщу, Південну Корею та Японію замислитися над створенням власного ядерного щита. Останні дві країни, зокрема, через близькість ядерних Китаю та КНДР.
Консенсус між великими державами щодо нерозповсюдження ядерної зброї є реальним. Феномен Трампа став потужним каталізатором голосів у державах-союзниках Сполучених Штатів, які тепер вважають, що ядерна зброя в їхніх руках фундаментально вирішить проблему ненадійності Америки, вважає Анкіт Панда з аналітичного центру Carnegie Endowment.
Аналітики побоюються, що якщо договір про нерозповсюдження ядерної зброї впаде, частково через відкликання гарантій Сполучених Штатів, у світі з'явиться 15-25 ядерних країн з великим ризиком катастрофічної атомної війни, додають журналісти. Я зазначу, що Дональд Трамп прямо не висловлював наміру відкликати ядерні гарантії США своїм країнам-союзницям, але при цьому в європейській пресі останнім часом регулярно з'являються статті про занепокоєння, що Сполучені Штати можуть послабити військову присутність у Європі або гарантії в рамках НАТО. А 5 березня президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що він готовий до обговорення розширення французької програми ядерного стримування на інші європейські країни. Припинення вогню вже 20 квітня. Видання Bloomberg заявило, що Дональд Трамп до цього часу планує укласти угоду. Втім, Білий дім також визнає, що цей графік може змінитися, враховуючи великі розбіжності між позиціями двох сторін – Росії та України. Зокрема, РФ вимагає припинити постачання всієї допомоги Україні від країн Заходу, але поки що Вашингтон не погоджувався на жодні обмеження, повідомили джерела Bloomberg. Трампа дедалі більше дратують російські атаки на Україну на тлі старту перемовин про перемир'я, хоча президент Сполучених Штатів налаштований на пошук вигідної угоди. Постійні обстріли енергетичної та цивільної інфраструктури можуть стати серйозним подразником для нього, повідомляє The Telegraph. Зазначається, що Трамп і кремлівський диктатор Путін мають різні погляди щодо перспектив мирних переговорів стосовно війни в Україні. У Вашингтоні покладають великі надії на сьогоднішню зустріч у Саудівській Аравії. Спеціальний представник Трампа Стів Віткофф заявив, що Америка оптимістично оцінює ці перемовини як потенційний крок до припинення вогню. На їхню думку, вони можуть стати кроком до повного припинення і взагалі до завершення війни. Білий дім має амбітну мету досягти перемир'я до Великодня. Проте Україна та європейські партнери занепокоєні, що Росія може навмисно затягувати всі переговори, аби отримати стратегічну перевагу на фронті.
Як зазначає The Telegraph, джерела, близькі до Трампа, повідомляють, що він готовий чекати на вигідну угоду. Проте деякі з них відзначають, що його дратують постійні ракетні та безпілотні атаки, які тривають, незважаючи на попередні домовленості про тимчасове перемир'я. Він буде розчарований, якщо вони продовжать бомбити інфраструктуру та енергетику, наголосило одне із джерел. Втім, інші близькі до президента США люди кажуть, що температура в Білому домі залишається спокійною і що потрібно довіряти процесу. Ще один раунд переговорів між Сполученими Штатами та Україною буде одразу після зустрічі американців із росіянами, пише про це The Guardian. На окремих зустрічах планується обговорити деталі призупинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури і, зокрема, цивільної інфраструктури із великих відстаней, а також припинення атак у Чорному морі для забезпечення безпеки комерційного судноплавства. Однак існує плутанина щодо того, що вважається енергетичною інфраструктурою, оскільки Київ наполягає на тому, щоб залізниці та порти були також захищені відповідно до цього визначення, яке Кремль трактує зовсім по-іншому, зазначає видання. Також, за даними журналістів, Москва зацікавлена у відновленні зернової угоди, яка дозволяла Україні експортувати зерно з портів без атак. Якщо угоду буде відновлено, Росія зможе експортувати сільськогосподарську продукцію і добрива через Чорне море, отримавши при цьому полегшення від санкцій. Можливість угоди між Сполученими Штатами та Росією в Чорному морі змушує Румунію та Болгарію нервувати, повідомляє Financial Times. За даними цього видання, прибережні держави Європейського Союзу побоюються можливої угоди, яка відновить частину впливу Москви у спірних водах та розширить оперативну зону російського військово-морського флоту. Йдеться в статті. Раніше Україна за допомогою морських дронів витіснила російський флот із західної частини Чорного моря, що стало одним із найяскравіших військових досягнень Києва за понад 3 роки війни. Таким чином, очікується, що будь-яка домовленість буде вигідна Москві і може вплинути на безпеку їхніх країн, не даючи їм права голосу, заявили європейські чиновники. Цитую: «Це наш район, і ми не довіряємо росіянам, якщо їм буде дано більше свободи». І прямо в ці хвилини у Саудівській Аравії досі тривають переговори між американцями та росіянами. Зустріч делегації Росії та США закрита. Працівники Служби держбезпеки у Саудівській Аравії попросили журналістів залишити територію готелю і, зокрема, американську делегацію вже відомо, що очолюють старший директор Ради нацбезпеки США Ендрю Пік та директор планування політики США Майкл Антон. Повідомляє про це агенція Reuters. Ну а російську делегацію очолюють Два найочевидніші перемовники – це сенатор від Сахалінської області Григорій Карасін і радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. 75-річний Григорій Карасін – кар'єрний дипломат. Він почав працювати в МЗС РФ ще в 1970-х роках. За радянських часів дослужився до радника посольства у Великій Британії. Ну а Бєсєда відомий тим, що довго очолював п'яту службу ФСБ. За даними західних ЗМІ, саме вона планувала повномасштабне вторгнення в Україну. Глава ГУР Буданов називав раніше Бєсєду людиною, яка завжди приносить проблеми Україні. Наразі він займається своєю роботою, на жаль, зовсім не на користь України, заявляв Буданов. Кремль повідомляє, що в центрі обговорень з американською делегацією це поновлення Чорноморської зернової ініціативи, з якої росіяни вийшли ще у 23-му році. Це була пропозиція президента Трампа і, мовляв, президент Путін дав на це згоду, сказав журналістам речник Путіна Пєсков. Після виходу Росії з угоди в серпні 23-го року Україна створила новий тимчасовий експортний коридор, який охоплював західне узбережжя. Росія сподівається, що відновлення зернової угоди дозволить і їй експортувати сільськогосподарську продукцію і добрива через Чорне море, і це стане певним полегшенням від всіх західних санкцій. Ну, от про це пишуть, бачите, всі іноземні засоби масової інформації. Енергетична сфера була ключовим питанням під час зустрічі делегацій України та США у Саудівській Аравії. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, який є учасником переговорів. Він назвав розмову конструктивною та змістовною. Завдання президента України Володимира Зеленського – досягнення достойного і тривалого миру для нашої держави і людей, а отже і для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб це стало реальністю, написав він. Я нагадаю, що напередодні у місті Ер-Ріяд завершився черговий етап переговорів і між Україною і, зокрема, Сполученими Штатами Америки щодо припинення війни. Президент Зеленський назвав цю зустріч корисною і наголосив про, що б ми зараз не говорили із нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари.
Після минулої зустрічі в Саудівській Аравії у Джедді абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з 11 березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це.
І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя.
Тим часом у Сполучених Штатах Америки заявили, що Україна та Росія близькі до досягнення миру як ніколи раніше. Про це сказав радник Трампа з питань нацбезпеки Майкл Волтц в ефірі CBS News. Так він прокоментував переговори, які тривають у Саудівській Аравії. За його словами, перемовини складатимуться із двох етапів, які включатимуть і заморозку по лінії фронту.
We have this ceasefire on aerial infrastructure that went in place immediately after President Trump's call with President Putin this week.
У нас є це припинення вогню по інфраструктурі, яке набуло чинності відразу після телефонної розмови президента Трампа з президентом Путіним.
We are now going to talk about a Black Sea maritime ceasefire so that both sides can move grain, fuel, and start conducting trade again in the Black Sea.
Тепер ми збираємося поговорити про припинення вогню у Чорному морі, щоб обидві сторони могли перевозити зерно, паливо і відновити торгівлю у Чорному морі. А далі ми будемо говорити про лінію контролю, яка фактично є лінією фронту.
And then we'll talk the line of control, which is the actual front lines.
Це стосується деталей механізмів перевірки, підтримки миру, заморожування лінії там, де вона є.
And that gets into the details of verification mechanisms, peacekeeping, freezing the lines where.
Сполучені Штати обговорюють із Росією повернення українських дітей як захід зміцнення довіри. Про це заявив радник Білого дому з національної безпеки Майкл Волтц в інтерв'ю CBS News. Далі цитую. Президент Трамп говорив з обома лідерами про обмін полоненими. Росіяни та українці обміняли майже 200 полонених одразу після їхньої розмови. Він також обговорював майбутнє дітей. Це, безумовно, один із ключових кроків для зміцнення довіри, зауважив Волтц. Водночас на уточнювальне запитання журналістки, чи вимагатимуть Сполучені Штати звільнення українських дітей як крок для зміцнення довіри, Волтц відповів ствердно. Ми обговорюємо низку заходів, і це один із них, сказав він. Трамп вимагає зняти свій портрет із Капітолію у Колорадо. Він вважає, що на картині його навмисно спотворили. Про це республіканець написав у власній соцмережі. За його словами, він ніколи не бачив нічого подібного. Американський лідер також обурився тим, що портрет колишнього президента Барака Обами художниця зробила чудовим, тоді як його портрет, цитую, «це справжній жах». У будь-якому разі, я б волів взагалі не мати портрета, ніж цей. Багато жителів Колорадо телефонували і писали мені зі скаргами. Насправді вони навіть розлючені через це, висловився президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Ну і крім того, як відомо, він закликав губернатора Джареда Поліса зняти цей портрет і назвав його радикально лівим та слабким у боротьбі зі злочинністю. Джаред має бути соромно, додав Трамп.
Мінус один ворожий літак у Приморському краї РФ розбився військовий Су-25. За даними Міноборони РФ, літак упав під час тренувального польоту. Відомство стверджує, що пілот встиг катапультуватися, він начебто не постраждав. Штурмовик був без боєкомплекту, тому руйнувань на землі немає, йдеться в повідомленні Міністерства оборони Російської Федерації. А причиною авіакатастрофи називають технічну несправність. Ну і ще 4 російські гелікоптери знищили українські військові у Білгородській області РФ. Про це повідомили Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Взаємодіяли вони разом із Головним управлінням розвідки. Ракетними військами і артилерією знищили 2 ворожих вертольота К-52 та 2 Мі-8. К-52 – це ударний вертоліт, який ворог використовує для розвідки та атак і цілей на землі. Транспортні вертольоти Мі-8 війська противника використовують для перевезення особового складу та вантажів, а також для підтримки наземних операцій. Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, де окупанти створили майданчик для підскоку авіації, таку замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на сили безпеки та оборони України. Росіяни думали, що в глибокому тилу є недосяжними, але наші воїни вчергове довели, що для них немає нічого недосяжного. Троє правоохоронців отримали поранення внаслідок вибуху в будівлі поліції на Одещині. Служба безпеки України кваліфікує подію як теракт. Про це повідомили у прес-службі відомства. За даними слідства, вибух пролунав напередодні ввечері, коли до управління поліції увійшла жінка із пакетом, в якому попередньо могла бути вибухівка. Вона здетонувала, жінка загинула, а троє поліцейських отримали незначні ушкодження. Їм надано медичну допомогу. Служба безпеки України та Національна поліція проводять комплексні заходи для встановлення усіх обставин вибуху та осіб, причетних до нього. Ну і крім того, СБУ затримала в Одесі агентку ФСБ, яка готувала ракетний удар по базі морпіхів ЗСУ і сподівалася втекти потім до Росії. Жінка збирала координати для нових ракетно-дронових ударів Росії по місту. А щоб уникнути правосуддя, вона планувала втекти до Ерефії. За вказівкою ворога, фігурантка мала скоригувати повітряну атаку по місцях базування морської піхоти ЗСУ. Також окупанти хотіли отримати координати тимчасового перебування українських прикордонників та поліцейських, які виконують завдання на Південному фронті.
Як встановило розслідування, коригуванням займалася 39-річна місцева безробітна, яка чекала на окупацію Одеси. Про це вона прямо писала у коментарях під прокремлівськими публікаціями в телеграм-каналах. Там вона і потрапила до уваги ФСБ після дистанційного вербування, приступила до збирання геолокацій сил оборони. Для конспірації розвідвилазок агентка виходила нібито на прогулянку зі своїм шестирічним сином і в цей час відповідно фотографувала будівлі потенційних цілей і позначала їхні координати на Google-картах. Після прогулянок із дитиною жінка узагальнювала агентурний звіт і готувалася до того, щоб передати своєму російському куратору цей звіт. Після виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці, так би мовити, евакуацію до Росії через треті країни з подальшим працевлаштуванням на території країни-агресора. Військова контррозвідка СБУ зірвала плани агентки і її російських кураторів. Її фігурантку викрили на початковому етапі розвідактивності, задокументували і затримали у власній оселі. Нині жінці загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.